Це точно тобі потрібно. Що має бути в наборі початківця? На чому можна зекономити, а на чому економити не варто. Найголовніше, устаткування робочого місця початківця та працюючого майстра не мають відрізнятися. Техніка, на якій економити не можна. Витяжка. Дбайте про своє здоров'я з самого початку. Витяжка має дійсно тягнути, а не імітувати. Радимо витяжки Юлька, не радимо дешевий Китай. Сухожар. Поки клієнт за вашим столом, ви несете відповідальність за його здоров'я. Тому сухожар має бути та має щільно зачинятися, а не просто прикриватися кришкою, як в китайських варіантах. По торговим маркам ми радимо Юлька та Мікростоп. Апарат. В ідеалі оригінал, але можна зекономити і на якісній копії. І у оригінала, і у якісної копії ручка не вібрує. По торговим маркам радимо Strong та Marathon. Лампа. Потужність її має бути не менше 48 Вт. Тут краще брати оригінал, бо він якісніший за Китай і має кращий вигляд. А клієнт з цією лампою проводить найбільше часу. По торговим маркам радимо Sun. Інструмент. Потрібно брати професійний, так як він виготовлений з якісного металу, який не змінить свою форму та якість після обробки хімією та температурою. І тут ви можете зекономити. Купуйте одразу три комплекти, бо вони вам точно знадобляться, а гуртом завжди дешевше. В комплекті мають бути ножиці, накожиці, пушер, кусачки. По торговим маркам радимо Остро та Сталекс. Фрези. На нашому ринку ви можете зустріти Китай, Польщу та Україну. Якщо на твердосплаві та кераміці можна зекономити, взявши Китай, то на алмазі економити не варто. Китай алмазний просто лисий. Радимо алмаз брати Україну або Польщу, хоча Польщу вже теж не радимо через останні події. Тож серед українських торгових марок радимо обирати між Сталексом, Формула Профі або Nails of the Day. Матеріали. Тут зекономити буде важко, адже хочеться все і одразу. Мати величезну палітру, щоб дивувати своїх клієнтів. Тому виберіть просто 10 базових кольорів, декілька баз, декілька топів і вже згодом розширюйте свою палітру. А найголовніше, що початківець може мати це все, взявши безвідсоткову оплату частинами. Запрошуємо в наш магазин, де ми надаємо таку можливість. Па-па!